Їду дивитися будинок в місто Арциз Одеської області. Дорога нормальна, але є геть побиті ділянки. Місцеві підкажуть, як їх обминути. Будинок знаходиться в тихому передмісті Арцизу, на спокійній вулиці біля дороги на Виноградівку. Вулиця широка, відсипана. Будинки на ній з одного боку. Навпроти вид на городи, поля, річечку Чага і центр міста за річкою. Сусідів поруч немає. Переваги міського життя – поруч зупинка міського транспорту, який ходить регулярно. І три зупинки до А Т Б, базару та центру. Переваги сільського життя – дуже тихе місце з надзвичайно великим, як для міста, городом та гарним лісочком, що починається прямо за ним. В лісі господиня збирала лікарські трави. Від вулиці шиферний паркан та металеві червоні ворота з хвірткою. Двір перед будинком забетонований, далі вкритий травою. У дворі ліворуч приміщення магазину, який колись тримали господарі. Вулиця аж занадто спокійна, навряд чи в них було багато покупців. Я б зробила тут літню кухню. Прямо великий недобудований гараж без воріт. Він кам'яний, великий, високий. Поруч теж недобудоване приміщення під літню кухню з вікном. За будинком глибокий погріб, перекритий бетонними плитами. Праворуч у дворі новий будинок. За ним, стіна до стіни, залишився старий, який можна використовувати як гостьовий будинок, або здати квартирантам, або використовувати як господарську будівлю, бо зайвих сараїв на території немає. Перед будинком яма для водяного лічильника. Вигрібна яма на вулиці за парканом. У старого будинку своя вигрібна яма у дворі та свій лічильник на воду. Вся господарська територія огорожена сіткою по стовпчиках. За сараями город. Він наразі не обробляється. тридцять соток, аж он до того лісу. Будинок великий, сто квадратних метрів. Кам'яний, утеплений пінопластом та поштукатурений. Тріщин на стінах немає. Дах з металочерепиці, ніде не тече. Відмостка у гарному стані. На стіні, що від вулиці, електричний лічильник. Всі вікна в будинку металопластикові.
Вхід до великої веранди. В ній праворуч відкрита літня кухня. За нею вхід до ванної кімнати. В кухні холодильник, мийка і газова плита з балоном. Арциз не газифікований, хоч людям багато років обіцяють. Стеля висока, білена, на стінах шпалери. Вхід до ванної кімнати через металопластикові двері. Ванна кімната з вікном. Тут ванна, бойлер, унітаз, все в гарному стані. Стіни і підлога обкладені плиткою, стеля пластикова. Між верандою та житловою частиною великі пластикові двері з вікном. В житловій частині хол, куди виходять двері двох кімнат. Кімната праворуч прохідна, з неї вихід до спальні. Межкімнатні двері дерев'яні, зі склом, ще міцні. Опалення в будинку пічне, великою межкімнатною грубою, що опалює три житлові кімнати. Груба з усіх боків обкладена плиткою. Палять її з холу. Стеля висока, білена, на стінах шпалери. Ремонт відносно свіжий, стан дуже близький до «заходь та живи». Колишній магазин. А тепер приміщення, якому треба знайти інше застосування. Перед приміщенням відкрита тераса на заливних стовпах. Літня кухня, ремонт недороблений. Та як для сараю користуватися можна й так. Великий погріб перекритий бетонними плитами. Він глибокий, прохолодний, обладнаний стелажами. Біля будинку ростуть ялинки та багато квітів. До гостьового будинку окремий заїзд і власний маленький дворик під тіністим горіхом. Він в нормальному стані, хоч ремонт вкрай потрібний. Металевий контейнер використовували як сарай, та його вивезуть, якщо він вам не потрібний. В будинок заведена вода та ванної кімнати немає. Використовували літній туалет у дворі. В будинку веранда і три кімнати. Опалення пічне, межкімнатна груба, українська піч, на якій можна готувати.
Ціна чотириста тисяч гривень з торгом. Документи готові. Зараз об'ява на O L X не активна, та будинок продається. Якщо об'ява вас зацікавила, пишіть на пошту каналу, я надам телефон власника. Найбільш в цьому будинку мені запам'яталося, як я його шукала. Арциз – місто. В центрі навігатор шукає назви вулиць, а на околицях ні. Тож ми домовились з господарем зустрітися біля пошти, він чекає мене на червоній машині, і доїхати з ним до будинку. Приїхала до пошти. Бачу велику червону машину. Стаю за нею, сигналю аварійкою, машина стартує з місця. Це як слідкувати за білим кроликом. Машина швидше і я швидше. Вже виїхали за місто. Села якісь почались, геть далекі, щоб вважатися передмістям. Нарешті машина стає у паркана. Але будинок за ним геть не той. І виходить з машини жінка. Що таке? Чого мене переслідують? Відчуваю, каже себе, дівчиною Джеймса Бонда. Навіть відірватися від погоні спробувала. Дуже дивний і непередбачувальний experience. Не та червона машина, як виявилось. Там їх стояло дві. Я вибрала новішу і кращу. Дзвоню господарю. Як ви там на мене чекаєте? Чому не телефонуєте? Так, каже, вам же ж треба з центра міста доїхати. Може, ще й не встигли. Гарної людина думки про свій Арциз. Я б за цей час доїхала з центра Києва на лівий берег, постоявши в заторах на мостах. А сам Арциз справив найкраще враження. В місті проживає десь чотирнадцять тисяч людей. Воно виникло в тисяча вісімсот шістнадцятому році в період заселення Бессарабії німцями. В місті є вся необхідна інфраструктура. Школи, лікарня, магазини, супермаркети, ринок, кафе, заправки, стадіон. А ще історичні будівлі і старі вулочки, сквери та тіністий парк. Шкода, що не було часу на екскурсію. В Арцизі є залізнична станція. Наразі потяги ходять до Ізмаїлу, а також громадський транспорт до Болграду та Одеси. До райцентру Болград дев'яносто три кілометри, до Одеси сто п'ятдесят шість, до найближчого моря в Приморському шістдесят кілометрів. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.